Характерною ознакою політично-географічного положення азійського регіону є наявність багатьох осередків політичної нестабільності. Більшість збройних конфліктів мають національне або релігійне підґрунтя.
В наші дні відбувається понад 30 конфліктів у 16 країнах. Особливістю війн 21 століття стала небувала збройна активність радикальних ісламістів, які ведуть справжні терористичні операції в Афганістані, Іраку, Ірані, Ємені, Лівані, Сирії, Таїланді, Туреччині і Пакистані. З початку 21 століття в цих конфліктах загинуло понад півмільйона осіб. Довшим конфліктом в азійському регіоні є арабо-ізраїльське протистояння між низкою арабських країн, їхніми воєнізованими радикальними угрупованнями, що підтримуються частиною корінного арабського населення підконтрольних Ізраїлю палестинських територій з одного боку, та сіоністським рухом, а потім і державою Ізраїль з іншого. Як результат таких конфліктів зачасту утворюються спірні території, такі, чия державна приналежність є предметом суперечки між декількома державами. Спірними територіями в Азії є такі: Сектор Газа і західний берег річки Йордан керуються Ізраїлем, але оскаржується палестинською автономією. Голанські висоти, які керуються Ізраїлем, але оскаржуються Сирією. Південні Курили, які керуються Росією, але оскаржуються Японією. Діанкурові скелі, які керуються Південною Кореєю, але оскаржуються Японією. Та Сенкаку, керуються Японією, але оскаржуються Китаєм.
А також острови Південно-Китайського моря керуються здебільшого Китаєм. Оскаржуються острови Спратлі Тайванем, В'єтнамом, Малайзією, Філіппінами і Брунеєм. Парасельські острови В'єтнамом і Тайванем. Пратас Тайванем. Острів Хавар під керуванням Бахрейну, оскаржується Катаром. Але один з конфліктів, а саме конфлікт на Нагірному Карабасі, плануємо розглянути більш детально. Який, на вашу думку, конфлікт на Кавказі є найвідомішим?
На мою думку, найвідомішим конфліктом на Кавказі є конфлікт Азербайджану та Вірменії стосовно Нагорного Карабаха.
Як почався конфлікт у Нагірному Карабасі?
Цей конфлікт розпочався у 1988 році, коли етнічні вірмени, які проживали на території Нагорного Карабаху, який був на той час у складі Азербайджану, почали вимагати незалежності або об'єднання з Вірменією. Це призвело до загострення відносин між цими двома країнами, і це переросло в Першу Карабаську війну, яка тривала з 1992 по 1994 роки. Під час цієї війни загинуло близько 30 тисяч людей. За підсумками війни, вірменська сторона встановила контроль над Карабахом та прилеглими територіями.
Чим завершилась Друга Карабаська війна у 2020 році?
Друга Карабаська війна розпочалася у вересні 2020 року і тривала всього 44 дні. В результаті Азербайджан повернув собі значну частину своїх територій, які були під владою Вірменії з 1994 року. І війна завершилася тристоронньою угодою між Азербайджаном, Вірменією та Росією, за якою в Карабасі були розміщені російські миротворці, а Вірменія зобов'язувалася повернути Азербайджану кілька районів Нагорного Карабаха.
Що сталося у вересні 2023 року?
У вересні 2023 року Азербайджан провів масштабну військову операцію, яка тривала всього добу. Внаслідок цього Нагірний Карабах повністю перейшов під контроль Азербайджану. Після цього представники місцевої вірменської влади оголосили про розпуск своєї так званої республіки Арцах, а значна частина вірменського населення Нагорного Карабаху залишила регіон.
Яке майбутнє чекає на регіон після останніх подій?
Після повернення Азербайджаном повного контролю над Карабахом головною темою стали переговори про мирний договір між Баку та Єреваном. 13 березня 2024 року міністр закордонних справ Азербайджану заявив, що робота над текстом документу була повністю завершена, і якщо цей документ буде підписаний, це може означати офіційне завершення конфлікту щодо Нагорного Карабаху та початок нового етапу у відносинах між Вірменією та Азербайджаном. Дякую вам за інтерв'ю.